Непричетний навіть по дотичній секретар РНБО Андрій Клюєв нині ходив до Генеральної прокуратури. Ходив, за його ж словами, з власної ініціативи і говорив зі слідчими. Вдруге до слідчих завітав у понеділок і Олександр Попов, котрого з іншими трьома високопосадовцями Генеральна прокуратура звинувачує у причетності до розгону студентського Євромайдану. Перший заступник генпрокурора Віталій Білоус сказав, що саме голова Київської адміністрації сприяв розповсюдженню матеріалів слідства, а саме протоколів допитів його, Попова, заступника секретаря РНБО Сівковича та очільника столичної міліції Коряка. Щойно Клюєва допитали, зробили висновок. Секретар Радбезу у ніч розгону Євромайдану рішень про розгін Євромайдану не приймав. Відповідних наказів, запевняють, не віддавав.
Слідством встановлено, що секретар РНБО Андрій Клюєв не має ніякого відношення до подій, які відбулися на Майдані Незалежності в ніч з 29 на 30 листопада. Розслідування у цьому провадженні триває.
Замість суцільного звільнення – вибіркова ротація. Уряд у відставку усім складом йти не збирається. Поміняють лише, ймовірно, кількох міністрів. Таке пропонують представники партії влади. Щоправда, коли настане урядове кадрове покращення, невідомо. Опозиція, нагадаю, вимагає повного звільнення усього складу кабінету. Ірина Павло, кілька слів про перспективи виконавчої владної гілки.
Відставка уряду – спроба друга. Опозиція тут, на Майдані, заявляла, що готує Миколі Азарову подарунок на день народження. Це завтра. Звільнення. Ширилися чутки про те, що і регіонали готові голосувати, про тимчасові союзи із комуністами. Утім, наскільки реальний цей план? Сьогодні питання відкрите. Терміново і таємно. На тлі розмов про майже сотню партійців, готових відставляти уряд, Микола Азаров скликав нараду у штаб-квартирі регіоналів. Запросив міністрів та членів фракції.
От давайте ви почекайте нас після закінчення цієї наради. Я вам кажу, що буде з цих 100 0.
Не відставка уряду, а ротація міністрів. З таким рішенням закінчилась нарада. Ще напередодні у пресі писали, що роботу можуть втратити міністр економічного розвитку Прасолов, закордонних справ Кожара та промислової політики Короленко, бо вчасно не інформували уряд про загрози від асоціації з ЄС.
Говорили і про Захарченка, і взагалі про весь силовий блок. Ми так і не почули відповіді на питання, що хто давав і хто відповідає за 30, ну, за ніч.
Є претензії до деяких губернаторів, ділилися учасники наради, але жодної до секретаря Радбезу Андрія Клюєва. Він на нараді теж був.
Андрія Петровича зустріли оплесками. Андрія Петровича фракція дуже підтримує. Ми знаємо, що Андрій Петрович – це людина, яка зробила великий внесок в євроінтеграцію, і будь-які звинувачення стосовно нього Це інсинуації.
Ім'я Клюєва фігурує у протоколах допиту голови Київадміністрації Попова, на якого разом із начальником столичної міліції Коряком та заступником секретаря РНБО Сівковича наразі покладають відповідальність за розгін студентського майдану. Попов на допиті повідомив, що вказівки надходили саме від Клюєва. Протоколи потрапили у ЗМІ. Регіонали заявляють, ці документи фальшивка, а от слідчі непрямо підтверджують їх автентичність, бо активно шукають, хто допустив витік інформації.
Якщо я говорю про те, що ми намагаємося з'ясувати, яким чином вони потрапили в засоби масової інформації, то, звичайно, вони є тими, які напрацьовані Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України.
Сам Клюєв усі звинувачення на свою адресу називає провокацією, обіцяє і без виклику прийти до Генпрокуратури.
Рада національної безпеки перетвориться в Раду національної небезпеки, якщо там керують і дають завдання, як розганяти мирних демонстрантів.
Опозиційна трійка сьогодні навідала генпрокурора, запросили Пшонку в Раду і вимагали неупередженого розслідування побиття студентів, щоб відповідальність понесли і виконавці, і замовники, в яких високих кабінетах вони б не були. На зустріч із генпрокурором вони пішли, демонстративно проігнорувавши погоджувальну раду в парламенті, бо, кажуть, радитися немає про що і немає з ким.
Очікуємо рішення президента Януковича щодо цього уряду. Це питання вирішується не в парламенті, це питання вирішується в кабінеті президента України.
Переформатування уряду опозиціонери називають напівмірою, на яку вони не згодні. Вважають, Азаров разом з усіма міністрами має піти у відставку. Тим більше в нього вже пенсійний вік. Ірина Павлинок, Олена Мацюцька, Євген Агарков. Новини 2+2.